Доброго дня! Хочу вам розказати про гідравлічний дровокол. Яка проблема в мене виникла? Вона, звісно, виникла раніше, відео зараз знімаю. І як я її вирішив. Всі, хто збирають гідравлічні дровоколи, ставлять туди бензинові чи дизельні двигуни, неважливо, вони ставлять або редуктора, або шківи для того, щоб зменшити оберти на ен ша тридцять два. Так як в мене двигуна якби, потужності хватає, ніякі я редуктори туди ставити не збирався, я підключаю його напряму, грубо говоря, до трактора, тобто до колінвала він в мене підключається напряму. І виникла яка проблема. В очередний раз, коли мені треба було, поки працював там на мінімальних оборотах, або на холостих, або на середніх, все працювало ідеально. Коли треба було розколоти чурки, такі здорові, мощні називаються і все остальне, столкнувся з тою проблемою, що даю газу на тракторі, тут раз-два моментально виривається фільтр. Ось так. Ну, це я його розкручував, називається, як розкручував, це все вже пом'яте таке. Виривається і масло все моментально виходить. Думаю, ну бракований фільтр попався. Ну, беру, купляю інший ось такий фільтр, вже більш дорогий. Віддаю за нього нормальні гроші. Все ставлю, ставлю на холостих оборотах працює, середніх працює, включаю максимальні обороти на тракторі. Що я бачу? А ось що я бачу, як фільтр надувається. Не вистачає пропускної способності, тому що на тракторі десь там біля двох тисяч оборотів, може чуть більше. І ен ша тридцять два дає таке давлення, що цей фільтр просто не справляється, грубо говоря. Було вирішена ця проблема. Зібрав ось такий фільтр, зробив корпус, туди внутрь вставив фільтр від Т сто п'ятдесят. Ну, після цього, звичайно, все стало працювати набагато якісніше і краще. Масло перестало так грітись, радіатор з тої сторони, я його відключив зовсім. Тобто він відключений, в ньому немає потреби, як оказалось, після того, після заміни фільтра. Ну, поки що все працює. Ну, може комусь це відео буде корисне, щоб не допускав мої помилки і не ставив такі маленькі фільтри на прямі обороти на ен ша тридцять два. Ну все, дякую за увагу. Якщо будуть якісь запитання, задавайте.